Всім привіт! Знаходимося сьогодні знов на львівському авторинку. Вирішила зробити вам підбірку по Audi Q5. Це один із найпопулярніших запитів у нас останнім часом. Підтримати нас лайком, коментарем. Кому потрібна допомога в підборі авто, звертайтесь. Audi Q5 2015 року. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 152 тисячі пробіг. Комплектація Premium Plus, вартість авто 17 тисяч. Так, тут біла Q5 2016 року. Аналогічно двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 113 тисяч пробіг. Комплектація Premium Plus, 18 тисяч 600 ціна автомобіля. Знайшли ще таку в синьому кольорі 2014 року з трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, 119 тисяч пробіг. Комплектація Premium Plus, ціна 22 тисячі 950 доларів. Q5 2017 року в новішому кузові. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 165 тисяч пробіг. Комплектація Premium Plus, 25 тисяч 200 доларів ціна. І ще така сіра 2016 року. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 161 тисяча пробіг. Ціна авто 15 тисяч 700 доларів. Ця також 2016 року. Так, аналогічно авто з Америки, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 112 тисяч пробіг. Так, тут світлий шкіряний салон, ціна автомобіля 18 тисяч 950 доларів. Повне відео дивіться у нас в YouTube каналі.